Доброго дня, шановні! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чи обов'язковою в наш час є вимога щодо наявності куточку покупця. Згідно пункту десятого порядку провадження торгівельної діяльності та правил торгівельного обслуговування на ринку споживчих товарів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі шостого року номер вісімсот тридцять три, суб'єкт господарювання повинен забезпечити на видному та доступному для споживача місці наявність куточку покупця. В цьому куточку в обов'язковому порядку має міститися інформація щодо найменування власника або уповноваженої ним особи, а також адреси та номери телефонів органів, що забезпечують захист прав споживачів. На вимогу споживача суб'єкт господарювання має надати Закон України про захист прав споживачів та цей порядок, який вже був названий. Тобто ці документи можуть не міститися у куточку покупця. Також у куточку покупця має в обов'язковому порядку міститися ліцензія, якщо вид діяльності суб'єкта господарювання підлягає обов'язковому ліцензуванню. Тобто це стосується, до приміру, продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Аналогічна норма також зазначена в пункті сорок правил роздрібної торгівлі непродовольчими товарами номер сто чотири та в пункті дев'ятнадцять правил роздрібної торгівлі продовольчими товарами номер сто вісімдесят п'ять. Якщо ми говоримо щодо сфери надання послуг, то наявність куточку покупця передбачена пунктом сім правил побутового обслуговування населення. Тобто має бути також куточок покупця, але в ньому має бути інформації трохи більше. Також інформація щодо найменування власника, наявність ліцензії, якщо послуги підлягають обов'язковому ліцензуванню, витяг із Закону України про захист прав споживачів, правила ці побутового обслуговування, які мають вже міститися, зверніть увагу, в куточку покупця. Також має бути в обов'язковому порядку прейскурант послуг, які надаються, та встановлені ціни на них. Прізвище, ім'я по батькові осіб, які надають ці послуги, гарантійні зобов'язання виконавця, ціни на, якщо є якась сировина, якщо здійснює підприємство дрібний якийсь ремонт, а також в обов'язковому порядку категорії, пільгові категорії громадян, які можуть користуватися, ну, цими послугами. Тобто ця вся інформація має бути в куточку. Як мною було вже сказано на початку, тобто куточок має розміщуватися на видному та доступному місці. Якщо, то це може бути дошка, може бути книжка перелисна, може бути скринька, в якій будуть міститися ці документи, але Обов'язковою є наявність його. Якщо ми говоримо за доступне місце, то споживач має мати до куточка безперешкодний доступ. Не може бути розміщено куточок покупця поза спиною у касирів, внизу прилавку. Тобто це він має бути розміщений, якщо ми говоримо за видне місце, на рівні очей споживача, хоча б там відповідно до зросту. Тому що в нас були такі випадки, коли куточок покупця містився на стійці і споживачу доводилося присідати для того, щоб там знайти якусь інформацію. Або це було так високо, що довелося, уже ми коли здійснювали захід державного нагляду контролю, користуватися послугами охоронця для того, щоб він підставив стілець і дістав нам документи про цього суб'єкта господарювання. Тобто видне та доступне місце. Тому що дуже часто, коли куточок знаходиться поза касою, за спинами продавців, і споживач каже, я хочу ознайомитися з інформацією про суб'єкта господарювання, продавці відмовляють і не дають цих документів. Тобто споживач має мати безперешкодний доступ. Якщо, якщо ми говоримо, тобто чомусь наразі суб'єкти господарювання вважають, що куточок споживача не є обов'язковим, і е, при здійсненні зараз моніторингу ми виявляємо такі випадки, що в куточку покупця найчастіше порушення відсутні адреса та номер телефону органів, що забезпечують захист прав споживачів. Також поряд з куточком має бути вивіска з зазначенням найменування суб'єкта господарювання та режим роботи. Це не тільки вивіска магазину, а й найменування того підприємця, який здійснює діяльність у цьому магазині. Щодо книги скарг та пропозицій, вона відмінена. Тобто відмінений не куточок покупця, як трактують для себе суб'єкти господарювання, тому що були і такі випадки, коли ти приходиш в магазин, а куточку покупця немає. І на прохання показати, де він розміщений, де він є, тому що я звертаю особливу увагу на те, що куточок – це не лише для контролюючих органів, це і для кожного абсолютно покупця, який приходить до того чи іншого магазину, закладу громадського харчування, об'єкту надання послуг. Так от, книга скарг та пропозицій є відміненою, а куточок ні. Разом з тим, суб'єкт господарювання повинен забезпечити альтернативну вимогу подачі звернення споживачем замість тої книги. Тобто обов'язку ведення книги скарг і пропозицій нема, але дуже багато підприємців лишають в себе книгу, ну це їхнє право для того, щоб фіксувати якісь подяки, заохочення або якісь скарги від споживачів і не втрачати їх, якщо вони не дають альтернативної форми подачі звернення. Тобто може бути замість книги з шапкою позначено на аркуші А чотири звернення, зразок, ну, звернення, яке суб'єкт дає до споживача, якщо сталася якась прикра ситуація. Це щодо, це все, що стосується куточку покупця.
Тобто ми з вами про це поговорили. Також хотілося би сказати про дуже важливу тему, що зараз у двадцять першому році прийнятий закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Тобто, відповідно до статті два цього закону, в об'єктах роздрібної торгівлі, громадського харчування та надання послуг заборонено розповсюдження тон-, надтонких пластикових пакетів із стінками шириною до п'ятнадцяти мікрометрів, тонких пластикових пакетів із стінками від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мікрометрів та оксорозкладних пластикових пакетів, які складаються з пластику та оксорозкладних домішок. Встановлена заборона цією статтею не стосується біорозкладних пакетів та не стосувалась до першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року надтонких пластикових пакетів, які використовуються в якості первинної упаковки. Далі, відповідно до статті три цього закону, біо, ця заборона не стосується біорозкладних пластикових пакетів, тобто вони дозволені. Пакети реалізуються на платній основі, ціни на ці пакети не можуть бути нижчими за роздрібні мінімальні ціни. Якщо ми говоримо за відповідальність, то за порушення закону обігу пластикових пакетів на території України відповідальність згідно статті шість, а за відсутність куточку покупця передбачена відповідальність згідно статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому не забувайте про це, шановні споживачі. Якщо у вас є ще якісь будь-які інші теми, які вас цікавлять, пишіть нам, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково освітлимо їх з допомогою майбутніх ефірів. Дякую вам за увагу.